Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. І сьогодні в нас четверте відео огляду брелоків, які в мене є в наявності. Ось така в мене сьогодні одна корзиночка і там ще одна. Так, почнемо з песиків. Є в мене ось таких два мопсика. Та ви їх у мене і бачили, мабуть. Треба ще в'язати таких. Так, в'яжу я їх із пряжі, я їх із плюша в'яжу, вони більші получаються, а з джинса, щоб були брелочками. І ось такі вони виходять, малесенькі, розміром 5,5 см. Такі гарненькі виходять. Так, два в мене таких песика. Коргі залишилась одна, також треба підв'язувати. Ось така. Також в'яжу і плюшевих, і в'яжу із джинса. 6-6,5 сантиметрів. Із джинса виходить така гарненька. Так, потім є ось такі таксочки. Це майстер-клас Олі Авер'янової. Вона їх в'яже плюшеві, а я роблю із джинсу. І в мене такі брелочки. В мене їх дві, три штучки. Ось такі. Вони невеличкі виходять, також, ну, 7,5 сантиметрів, ну такі. Вони худенькі, тоненькі. Ось такі таксочки. Є ще в мене дві ось таких такси. Так. Також треба ще підв'язати. Ці я в'яжу із діви. Ця така величенька. І десь майже 12 сантиметрів вона виходить. Це платний МК. Ось такий. Їх у мене дві. Була ще одна, одна продалася. Ось така чорненька. Так. Потім є в мене ось такі песики.
Ось. Один, два, так, чотири, шість. В різних кольорах вони в мене такі. 6 і 7. Мабуть, так, 7 начебто. Ось такі песики. Також хвостик є. Так, вони з діви і десь 6,5 сантиметрів. Ось такі песики. Так, і ще з песиків є в мене патрончики. Ось такі патрончики. В'яжу я їх із джинс, а білий Cotton Gold. І вони розміром 8 сантиметрів. Ось такі в мене 1, 3 і 4. Ось такі патрончики. Так, ага, ще один песик, ось така чихуашка. Одна залишилась, треба ще підв'язати. Ось така залишилась. Також діва 6 сантиметрів виходить така. Так, і по песиках це все. Треба нав'язувати песиків. Тепер підуть у нас зайчики. Є в мене ось такі зайчики. Ви їх також, мабуть, бачили в мене. Так, 2, 4 і 6, начебто все. Ось такі 6 зайчиків. Також діва. Ну, якщо з вушками, то 5,5 см. Ось такі зайченята. Так, є в мене ось такі зайчики. Вони з пряжі джинс. Так, 2, 3.
Таких три зайчики. Десь майже 9 сантиметрів вони виходять. Такі три. Потім ось такі зайчики. Їх ви теж у мене бачили, їх не так давно я в'язала. Два і чотири. П'ятий продався. Такі чотири зайчики. Також пряжа Діва. Майстер-клас, мабуть, Ольга Гаркуша. Якщо з вушками і з китичкою, то 11,5 см, ну а так, сам зайчик невеликий. Так, ну цей мій старожил з етаміна. Один залишився. З мікровелюру один залишився, треба нав'язувати. Ось такий гарнесенький. Він з вушками 8 сантиметрів. Ось такий красунчик. Ну і ось такі мої зайчики. Їх у мене багатенько. Два. Такі. Чотири. Шість. Вісім. 10 і останній 11-й. Ось такий красунчик. Пряжа також Діва і з вушками 8 сантиметрів. Такий хвостик. Так, одну корзиночку ми звільнили. Другу я вам покажу швиденько, так як не так давно ви їх всі бачили, це котики. Два таких котики, як і зайчики. Так, пряжа джинс десь 6,5 сантиметрів. Ось такі котики. Потім один такий котик залишився. Також він уже давно у мене. Пряжа Діва.
Може, та ні, мабуть, не стрейч, а може й стрейч. Ось такий один. Потім є ось такі малесенькі котики в мене, не хочу. Пряжа Діва. Один такий. Ось такий. Це не Діва, це якась бавовна в мене. Другий. І два ось таких малесеньких, це, мабуть, Forever пряжа. Вони малесенькі такі, 4,5 сантиметри, ось такі малесенькі котики. Так, потім такі котики. Так, два, чотири, шість, вісім, такі красунчики. І, мабуть, 10. Мабуть, всі. Ось такі з хвостиками також. І їхній зріст 6,5 см. Пряжа Діва. Ось такі. Так, потім саймони. Три таких і четвертий ось такий. Також пряжа Діва 7 сантиметрів. Ось такий. Так, слідуючі такі котики. Також з Діви. 2, 4, 4, 6, Ось такі. І, мабуть, оце сьомий, начебто останній. Також такі красунчики, хвостик. Так, розмір, ну, 6,5 сантиметрів. Такі гарненькі брелочки. Так, далі ось джинса. Так, два і десь іще третій. Так, три. Ці швиденько, ми їх, недавно я їх показувала, ми їх ось тільки з дівчатками в'язали. Потім квадратики також джинс. Ось такі два. А, ось іще один. Чотири. Ось такі. Гарненькі виходять, що з плюшевої пряжі, що з джинса. Такі гарненькі. Так, ось таких чотири котики. Також пряжа джинс. Ось такі красунчики чотири. Такий один залишився. Так, три таких котики. Це також Ольга Гаркуша. Я ж кажу, що в неї там дуже багато різних таких іграшечок. Так, у мене, мабуть, три таких. Да, начебто нема більше, три. Таких, що можна брелочки поробити, їх я в'язала з пряжі Етамін. І вони десь 4, 4,5 сантиметри такі виходять. Потім два таких. Це також у мене брелочки з магнітиками ось такі. Ну, це ви всі знаєте, що майстер-клас Галини Веремеєнко. Такі два з мікровелюра. Ну, вони такі немаленькі, ну, майже 12 сантиметрів такі. Отакі оченята, такі красунчики. Так, потім ці товстунчики. Не будемо зупинятися, я їх недавно вам показувала. 4.
І 5. Так. Ці також котики я недавно показувала з мікровелюра. Їх також у мене 5. Так, 3 і 5. Ось такі котики. Так, ну і залишилися котики ЗСУ. Так, три світло-сіреньких. Також я недавно їх показувала вам. Три темніших сіреньких, ось таких. І чотири руденьких. Ось такі котики. Так, все. Так, на сьогодні це все. І всього я вам показала 110 брелоків. Ну, буде ще. Вже небагато, але ще залишилися. Їх я покажу в наступному відео. До зустрічі!